Доброго дня! Тема нашого уроку – писанка – живописна мініатюра України. Виводить мама дивним писачком по білому яйці воскові взори. Мандрує писанка по мисочках із цибулинним золотим узваром, з настоями на травах і корі, на веснянім і на осіннім зіллі. І писанка оранжево горить у філіграннім сплеті ліній. Кожної весни на великодні свята люди пишуть писанки. Писанка – це орнаментоване за допомогою воску та фарбників пташине яйце, а виконати її ми можемо за допомогою нехитрого приладу, якими користувались ще наші предки – писачка. Писачок – це основний інструмент для орнаментації яйця. І ми можемо працювати ним як саморобним, так і фабричним за допомогою ось таких нескладних приладів. Існують такі види писанки. Пофарбоване в один колір пташине яйце – крашанка. Пофарбоване за допомогою краплинок воску і фарбників – крапанка. Орнаментоване за допомогою бісеру – бісерка. Продряпані узори на пофарбованому в один колір яйці за допомогою голки або шила – дряпанка. Розмальоване за допомогою фарб на дерев'яній або глиняній поверхні – мальованка. І, власне, сама писанка розфарбована за допомогою фарбників і воску, пташине яйце. Ми розглянемо основні схеми поділу писанок, який традиційно склалися на Україні. Існує горизонтальний і вертикальний поділ на дві частини. Горизонтальний поділ поділяється за допомогою писачка на дві сторони, перша і друга. І вертикальний спосіб, перша і друга частина. Але якщо ви візьмете поділене на дві частинки по горизонталі яйце і поділите його ще раз, у вас буде чотири частинки. Перша, друга і з зворотнього боку, третя і четверта. Те ж саме ви можете зробити за допомогою на вертикальному поділі. Перша, друга і з зворотнього боку теж перша і друга. Але яйце поділяється і на чотири частинки. Зверніть увагу. Перша, друга, третя і четверта. Але якщо це ж саме яйце ви поділите на чотири і проведете лінію навколо, у вас буде чотири сектори спереду і чотири з зворотнього боку. І це буде поділ яйця на вісім частинок. Існує такий же поділ на шістнадцять частинок. Зверніть увагу. дві, чотири, вісім. Проводите з зворотного боку і ще раз з зворотного боку. І у вас отримується перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма. І з зворотнього боку вісім. Ви вмієте рахувати, скільки буде частинок? Дійсно, шістнадцять. Але не все так просто. Із цих шістнадцяти можна зробити скільки? Дійсно, тридцять дві. Зверніть увагу. У нас шістнадцять, і якщо ви поділите їх ось так, у вас буде тридцять дві.
тридцять дві часточки. А спробуємо зробити з них сорок вісім. Спробуємо. Раз, два, три, чотири. І у вас їх сорок вісім. Звичайно, ця робота вимагає досить е, великої уваги, але коли перед вами заграє всіма барвами писанка, то е, ви зрозумієте, що робота ваша була немарною. Звертаю вашу увагу, що існує ще такий поділ. Ви можете по від, е, від'єднати е, вершечки, на яких, ну, ви можете зробити там символ сонця чи, ну, любий інший, чи сігму. Це вже ми будемо вивчати на наступному уроці. А центральний поділ ви можете собі поділити, як вам захочеться, і написати, як вам захочеться. Але основний поділ ви зрозуміли. Перша, друга і третя. І так, ваше завдання – виконати поділ пташиного яйця. Творчої вам роботи!